Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Найактуальніша інформація про події війни, а також про те, що сталося на Волині у нашому випуску. Я Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волиняни мінуснули російський танк. У Луцьку на голови людям ледве не впала балконна рама. Лучани на 3 тижні залишаться без гарячої води. Вночі росіяни знову атакували столицю України. Вдарили 18 ракетами. Зокрема, 6 кинджалами, 9 калібрами та 3 ракетами наземного базування С-400 та «Іскандер-М». Усе це наша протиповітряна оборона збила. Уламки ракет впали у 5 районах Києва. Найбільші пошкодження в Солом'янському. Там загорілося нежитлове приміщення та кілька автомобілів. Уламки ворожої ракети також впали на територію столичного зоопарку. На щастя, ніхто із тварин та працівників не постраждав. Загоряння не було, пошкоджені лише зелені насадження, але всі поламані гілки вже прибрали. Опівночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Пошкоджені 3 багатоповерхівки та котельня. Обійшлося без жертв. Авіаудар зафіксували також на Волноваському напрямку. 48 разів окупанти обстріляли Вугледар. Ракетами С-300 ворог вдарив по Костянтинівці. Також відомо, що внаслідок ворожого вогню поранена людина у Первомайському. Один постраждалий також у Часовому Яру. Із артилерії, мінометів та із використанням авіації росіяни минулої доби били по Харківщині. У Дворічній, на жаль, двоє загиблих. І про ситуацію в Бахмуті. Окупанти продовжують поступово просуватися у центрі міста. Проте за останні 4 дні українські військовослужбовці досягли тактичного успіху, інформує британська розвідка. Повідомляють також, що крім прогресу на південь від міста, українські війська своїми атаками змусили росіян відступити і на північному заході біля Бахмута.
Шановні побратими, шановні
Тим часом командувач сухопутних військ ЗСУ Сирський каже, що, використовуючи принцип активної оборони, наші бійці вдаються до контрнаступальних дій на деяких напрямках.
шановні друзі, шановні герої, створили новітню історію. І вона розпочалася, ця сторінка, буквально 3 дня тому, коли ви перейшли до наступу. Ви своїми діями ввели в ступор всю російську армію, тому що росіяни не знають, де наступ, де наш генеральний наступ, що відбувається під Бахмутом, який вони вже вважали своїми і розказували, що він вже оточений, залишилось там 100 метрів, да, щоб його остаточно взяти і поставити свої прапори. Зараз ситуація абсолютно інша. Незважаючи на те, що Вагнер весь заліз в цей Бахмут, як криси, да, в цю мишеловку, ми з вами з півночі, з півдня продовжуємо наступальні дії.
Мужньо стояв на захисті батьківщини. На війні загинув волинянин, житель села Щитинь Камінь-Каширської громади Сергій Осійчук. Життя бійця 1974 року народження обірвалося 13 травня на сході України. Висловлюємо щирі співчуття родині та побратимам. Тим часом волиняни мінуснули російський танк. На цих кадрах видно, як бійці Волинської 100-ї бригади ТРО спалили російський танк. Зробили це спільно зі зведеним батальйоном Національної поліції «Захід». Знищення ворожої бронетехніки вже стало регулярною практикою для волинян, які нині протистоять ворогові на сході України. Ліквідацію ще однієї одиниці техніки окупантів прокоментував пресофіцер Волинської бригади Сергій Хомінський.
Впродовж кількох днів ця броньована потвора в буквальному розумінні кошмарила бійців на наших позиціях, проте аеророзвідникам вдалося вирахувати координати, чітко їх передати, і було завдано дуже точного удару. Також зазначимо, що напередодні було завдано великої шкоди живій силі противника. Тримаємо стрій, далі буде. Слава Україні!
Наступна наша історія про 51-річного захисника із Харківщини. Чоловік у перші дні вторгнення склав речі у рюкзак і пішов до найближчої військової частини, щоб стати до лав війська. Більше року боїв і чоловік опинився у Луцьку, але вже у статусі пораненого бійця. Про історію поранення під Бахмутом та реабілітацію на Волині дивіться далі.
51-річний Микола із Харкова відновлюється після поранення, яке отримав цією весною під Бахмутом на Донеччині. На захист батьківщини чоловік став 24 лютого. Цей день, каже, не забуде ніколи.
Просто прокинувся, самоліт пролетів над домом і бахнуло. Привітав своїх росіян, сусідів з Білгородської області, з тим, що вони на нас напали, і забрав рюкзак і пішов на війну.
Дім Миколи на північній Салтівці – це саме той район Харкова, який росіяни взялися обстрілювати найпершим.
І з наших п'яти кварталів два було знищено так, що його не підлягають відновленню.
Ще в Радянському Союзі чоловік служив у прикордонних військах. Коли Росія напала, каже, пішов у найближчу військову частину. Це була Нацгвардія. Після разом з побратимами давав відсіч ворогові на різних напрямках. Під Бахмутом отримав два вогнепальні поранення. Вночі окупанти застукали наших захисників зненацька та відкрили вогонь.
Були обстріляні і мінометне поранення в ногу, і кульові в плечі, перебите плече. Трапилось ночі, тому ніхто нічого не бачив, просто почали стріляти. Звідки стріляли, <clears throat> тоді вже розібрались, коли ответку туди дали.
Ну, наших 5 трьохсотих вийшло.
Чоловік розповідає, мить, коли куля прошила плече, добре закарбувалася в пам'ять.
Куля прошиває як кіно, так зразу почув. Тоді вирішив, що треба падати, іначе доб'ють зараз. Упав, воно тоді ще в коліно попало. Ну, рикошетом від землі і в коліно попало.
Військовий самотужки виповз із зони обстрілу на спині. Чоловіка з побратимами евакуювали медики. Йому вже зробили кілька операцій на плече та ногу. Зараз Микола у реабілітаційному центрі на Волині під пильним наглядом лікарів. Помірні фізичні навантаження та індивідуальний підхід допоможуть чоловікові знову вільно ходити.
Перспективний пацієнт, він буде працювати, буде ходити і, скажімо, він працює, старається і вірить в те, що він буде повноцінно на своїх ногах навіть бігати, не те, що ходити.
А ще медики кажуть, крім старань та віри у власні сили, неабияк допомагає підтримка та вдячність українців кожному військовому за захист. Адже тільки в єдності наша сила, тільки разом ми здобудемо справжню перемогу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку мешканці ЛПЗ залишилися без гарячої води. Йдеться про вулиці Данчина, Потебні та частини Львівської. Там комунальники будуть ремонтувати котельню, яка подає воду на літній період і раз у півроку потребує очистки. З 15 травня гарячого водопостачання у мікрорайоні не буде 3 тижні.
Ми плануємо виконати поточні профілактичні ремонтні роботи на котельні, на центральних теплових пунктах. Також ми зараз готуємося до виконання гідравлічних випробувань на наших теплових мережах, які покажуть, який об'єм робіт потрібно виконати на мережах, щоб, власне, підготувати їх уже до наступного опалювального сезону.
Такі зупинки котелень роблять щороку, аби вчасно виявити неполадки та ліквідувати їх. Котельня на вулиці Магістральній у мікрорайоні ЛПЗ є однією із найбільших у Луцьку. На голову людей ледь не впала балконна рама. Увечері 15 травня рятувальники отримали виклик на вулицю Гетьмана Сагайдачного у Луцьку. Там через пориви вітру змістилася балконна рама на 9-му поверсі, яка у будь-яку мить могла впасти на голови перехожих. Автодрабиною рятувальники піднялися до 9-го поверху і за допомогою спеціальних інструментів змогли демонтувати аварійну конструкцію. У Луцьку врятували новонароджене мавпеня. Із жовтня минулого року працівники Луцького зоопарку боролися за життя капуцина Плакси, якого покинула мама. Працівниці звіринця гріли його власним тілом, підручними засобами, імітували для немовляти маму мавпу, годували сумішю для недоношених і буквально трусилися за життя маляти. Історія порятунку маленького Деміка, рідкісного виду приматів, далі у сюжеті.
Шестимісячний капуцин миттєво вподобує камеру нашого оператора. Цього красеня звуть Демік. Мавпеня поповнило Луцький зоопарк 18 жовтня 22 року. Маля вагою 170 грамів з'явилося в пари капуцинів Плакс, Фанти та Василя. У самиці це первісток.
Дуже часто трапляється, коли тварина народжує вперше, у неї не просинається материнський інстинкт. І, звичайно, що зі своєї сторони працівники зоопарку зробили по максимуму все, щоб дати мамі Фанті розкритися.
Але, на жаль, за 3 години після народження малюка ні батько, ні матір до нього так і не підійшли. Тож батьками для капуцина мусили стати працівники зоопарку.
Ай-яй-яй-яй, який жовточок смачний. Ай-яй-яй.
Перший місяць був найбільш хвилюючим. Людина повинна була дати немовляті догляд мами капуцина.
Але розумієте, що такі фото можна робити, коли тварина тобі довіряє повністю.
Гріли теплом власного тіла, годували сумішю для недоношених діток, постійно вимірювали температуру.
Животик, який треба було масажувати, щоб не було газиків, це і зуби, це і гризти все, що йому потім потраплялося. Ми купували навіть чесалки для зубів, щоб він гриз.
Боротьба за життя мавпеняти припала на період планових і аварійних відключень світла.
Коли скрізь було відключення світла, тому ми забрали його додому, гріли біля теплих пляшок. Навіть було таке, що гріли його своїм тілом, тому що інколи температура навіть в своїх квартирах доходила майже до нульових температур.
Щовечора мавпеня йшло ночувати до котроїсь з працівниць зоопарку. Лишити Деміка не можна було ні на хвилину.
Всі забирали на вихідні, навіть діти допомагали, чоловіки допомагали, тому що це треба було цілодобовий догляд. Нам потрібно було десь відійти, щось зробити, тому всі, хто був присутній в той момент вдома, всі допомагали.
В однієї з доглядальниць капуцин жив у наметі, в іншої – у відрі. В когось Демік бавився зі щуром, а в когось із величезним собакою.
Астрід.
Ця м'яка іграшка із перших днів народження заміняє Деміку маму. Загалом у капуцина безліч цяцьок.
Все, все, люблю тебе, да. Люблю тебе, мій зайчичок, да. Мій сонечко.
Малюк Демік дуже любить тактильність, не минає й дня без поцілунків та обіймів.
Ну, треба так.
Він дуже любить, коли йому цілують лапки.
Нині Деміка почали підпускати ближче до батьків.
Вони принюхаються один до одного, такої там любові немає, але коли батьки щоранку випускаються на великий вигульний вольєр, Демік іде у їхній вольєр, він собі досліджує вже все, що є в тому вольєрі. Він абсолютно знає, що коли треба йому переходити у його приміщення. Ну і ми надіємося, що все буде гаразд, вони мають можливість спілкуватися через невеличкий бар'єр.
У Луцькому зоопарку мають надію, що Фанта й Вася приймуть Деміка.
Так як ці мавпочки є рідкісні, то в майбутньому Демік може поповнити колекцію іншого українського зоопарку, створити сім'ю і зберегти ще один вид на нашій планеті, який все-таки йде до винищення.
До слова, такі види приматів є лише в двох зоопарках України. Один із них – Луцький. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
І на завершення. На вулицях Луцька будуть групи швидкого реагування муніципалів на велосипедах. Департамент муніципальної варти відновив роботу вело-ГШР. Інспектори на роверах патрулюватимуть парк культури та відпочинку імені Лесі Українки. Зокрема, територію міського пляжу та спортивного майданчика, розміщеного поблизу. Також інспектори департаменту з вело-ГШР стежитимуть за порядком на вулицях старого міста, приділяючи особливу увагу будинку із химерами Голованя. Ну а на цьому все. Ще більше цікавого ми традиційно розкажемо у вечірньому випуску новин. Ну аби про все дізнаватися першими, підписуйтесь на наш YouTube канал «Новини 12». Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А я нагадаю про те, що важливо донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня наближає нашу перемогу. До зустрічей!